Всім привіт! Мене звати Тетяна і я рада, що ви завітали до мене в гості. Це відео хочу розпочати з маленького набору від Mill Hill. Прев'ю набору ви зараз бачите перед собою. Я знаю, що багато дівчаток вишивають ці набори, багатьом вони подобаються. Я б навіть сказала, що від них в захваті. Але для мене це вперше. Я не зовсім розуміла, чому ці наборчики так всім подобаються. Ну, тобто, так, вони дійсно милі, маленькі, але більшість, як на мій погляд, здаються трохи дитячими. І я вирішила взяти один невеликий наборчик, спробувати, можливо, я зміню свою думку і теж буду в захопленні, теж буду вишивати ці наборчики один за одним. І зараз розкажу, що з цього вийшло. По-перше, я одразу хотіла вишити цей набор на тканині, бо не дуже полюбляю на пластику або на папері вишивати. Тож, коли я його придбала, в мене був залишок невеличкий льону, і я почала вишивати ось таку подушечку. Так. Вишила її, звичайно, швиденько, бо невеликий набірчик. І не, після того, як я її відшила, в мене залишилися і ниточки, і бісер. Не залишилося, звичайно, тільки ось цього трежуса, листочка маленького, так? Бо він йде один у наборі. І я подивилася, що мені вистачить на другий відшив. Тому вирішила відшити ще на папері, який йшов у наборі, так? Тобто в мене вийшло дві вишивки, мені вистачило майже е, всього, навіть ще залишилось, не вистачило тільки ось цих світленьких ниточок, але вони в мене були в запасах, і, відповідно, я дошила цю машинку повністю. Замість листочка, ось тут в мене бісер. Я спочатку хотіла пришити, в мене є, зараз покажу, ось такий, я робила таку, такий підвіс на ножиці, так? І в мене ось такі листочки є. Ще в мене залишилось, там десь лежать. Але я приклала, і вони були завеликі, тому я вирішила не пришивати, залишити просто бісер. Тобто не залишити, а пришити просто бісер. І в мене вийшло ось такі дві маленькі роботи з одного наборчику. Що я ще змінила? Я змінила магніт. Бо тут йшов до нього в наборі магніт, ну, ви, мабуть, знаєте, він такий був трохи грубий, і я побоялася, що коли на холодильник його причеплю, то він буде його царапати. Тому ось такий магнитик я пришила. Я пішла в Забула, як цей магазин, Монпасьє, і придбала там ось такий листовий магнит. Мабуть, ви бачили його там в продажу, так? Ось я вже його порізала, відрізала стільки, скільки мені потрібно, і прикріпила його на зворотній бік до цього магнитику. Так, тепер щодо вражень від відшиття цього набору. Не можу сказати, що я в захваті взагалі від цього набору і що буду далі вишивати в великій кількості Mill Hill. Кілька сюжетів я ще відшию, ну, принаймні я планую це зробити, бо вони мені дуже подобаються. Там було кілька новорічних, які мені дуже подобаються, я буду їх відшивати. І, можливо, ще кілька осінніх. Але коли це буде, не знаю, бо, ну, таке, не горить мені. В мене ще багато розпочатих процесів, які треба спочатку дошити, щоб не залишати їх. Тож так, гарні наборчики, але нічого такого надзвичайного я, чесно кажучи, в них не побачила. Але ж це ж таке, кому що подобається. Так, і ще хочу, забула вам показати, скільки в мене залишилося. Тобто вже після двох відшивів в мене ще залишився бісер від цього набору. Так, прошу пробачення, у мене тут кіт ходить, зараз я його приберу. Так, залишилося ще ось стільки бісеру. Він у мене тут лежить весь разом, тому що в мене таких номерів не було. Був тільки ось такий. Я сюди додала те, що в мене залишилося, тобто такий бісер в мене від цього набору теж залишився, я сюди його додала. А весь інший склала разом. Так, і залишилися в мене ще ниточки. Також ось стільки залишилося, але це теж не всі, бо деякі номери, яких в мене були, я вже намотала на бобінки. Так, про цей набор все, мабуть. Далі хочу показати, і ще прошу пробачення, але не звертайте увагу на деякі звуки, бо в мене тут кіт біситься. Щось йому треба погратися зранку. Так, ще хочу вам показати свій набірчик. Тобто не набірчик, а сюжетик вже розпочатий від Оланта. В минулому відео я робила огляд на нього, на ще запакований набірчик. Так, я його відкрила. Так, прийшлося перервати відео, бо мені був вхідний дзвінок. Але далі. А щодо цього сюжету? Це Оланта, «Затишний вечір». Ось стільки я зараз вишила. І відкладаю цей сюжет, бо я вже дуже стомилася. Я казала в першому відео, що дуже там плутаються ниточки, і в мене вже немає ніяких сил його шити, тому відкладаю, щоб не нервувати, не психувати, бо все ж таки вишивка – це хобі, яке повинно приносити задоволення. Тому що є, то є. А трохи пізніше я до нього, звичайно, що повернуся, буду його дошивати до кінця.
По тому, що відшилося вже, можу сказати, що він вишивається нескладно. Не подобається мені, ну, крім того, що плутаються ниточки, не подобається мені ще, тут є хрестики в чотири ниточки, тобто бленди, дві ниточки одного кольору, дві іншого. Ось тут. Оці темненькі, такий синій з чорним, ось тут, ось тут. І я так зрозуміла, що буде ще й в бруківки такі бленди. То в чотири ниточки важко цими ниточками вишивати на цій канві, це шістнадцятий каунт. І такі невеличкі тут отвори в канві, і ще ниточки, вони дуже е, махряться. І вже після декілька стібочків виглядають так собі. Іноді навіть перетираються. Ну, це таке. Але сюжет мені подобається, в реальності кольори такі красиві. Не дуже мені подобається ось ця пляма. Ну, це буде вивіска, я розумію, що вона там має бути, але такий колір трохи вибивається з основної композиції, хоча трохи такого ж кольору є тут в квітах. Але я б цю пляму, чесно кажучи, зробила якогось іншого кольору. Але вже є як є, тож буду шити так. І ще хочу показати той сюжет, на який я буду міняти цей. Тобто я цей відкладаю, беру свою принцесу Еліану від Мірабіля. Зараз спробую її вмістити в кадр. Так. Ой, не дуже вона вміщується зараз. Так, отак вам видно, але я буду тримати трохи телефон в руках, тому може бути трохи не дуже гарна картинка. Повертаюся я до цієї принцеси Еліани, трохи її повишиваю, а потім, можливо, ще щось почну осінній якийсь сюжет. Так, дівчата, прошу вибачення, знов мені довелось перерватися, бо камеру треба було встановити трохи під іншим кутом, щоб показати вам ще ось ці листівочки. Я придбала ці листівочки, вірніше, ці набори у Львові, коли там була. А в наборі, взагалі таких наборів три, я придбала два, можливо, коли ще придбаю третій. В наборі йде по десять листівочок, тут на звороті вони всі одразу показані, і до них йде по десять конвертів. Ось так воно відкривається. Листівки я вже дістала, зараз вам буду показувати. Тут залишилися тільки ось конверти. Але конверти звичайні, просто біленькі. Так, потім їх складу. Тому нема на що там дивитися в самих конвертах. А листівки це просто, ну, якась краса. Подивіться. Кожна листівочка знизу підписана, тобто до якого регіону відноситься це вбрання. Так.
Я побачила взагалі ці листівки в чаті вишивальному. Причому я їх побачила саме тоді, коли я поїхала до Львова. Це перша моя подорож була. На два тижні я з дитиною їздила туди минулого місяця. О, вибачаюсь, не минулого, бо вже вересень почався, то це було в липні. І там читаю, зранку встала, читаю чатики, бачу там такі гарні листівки. Тому треба мені такі взяти. І одна з дівчинок пише, що у Львові десь в якійсь крамниці також є такі листівки, вона чула, і коли буде у Львові, то вона обов'язково їх собі придбає. Ну, мені ж стало теж цікаво, тим більше, що я зараз якраз там. І я запитала, де вона куп... буде купувати ці листівки, в якій крамниці. Але вона мені так, чесно кажучи, не відповіла. Ну, можливо, не побачила, можливо, не захотіла, ну то ж таке. Ну, тому що, треба йти шукати. Пішла я по книгарням, шукала, шукала, не знайшла, ну, тому гаразд, приїду вже, повернуся в Дніпро, то вже закажу собі через інтернет. Але потім, тому ще там є одна крамничка, схожу до неї. І що подумала, заходжу, і там ці всі набори є. Тож я їх придбала. Відправляти я їх нікому, чесно кажучи, не планую. Я їх всі залишу собі. Тобто, в принципі, ними ж можна вітати, так? Тобто тут підписати цю листівочку, вкласти в конвертик, який там з нею йде в наборі, і когось привітати, відправити комусь. Але вони мені так подобаються, що я їх всі залишу собі. Подивіться, можливо, комусь теж захочеться таку красу придбати. Це просто фантастика. Так, і ось ще дві листівочки. Ну і ще є третій набір, який я не придбала, придбаю, можливо, згодом, подивимось. Можливо, коли буду у Львові, а можливо, десь в іншому місті, щоб було на згадку, бо я ще збираюся до Ужгорода з'їздити цього року. Може, там ще десь в крамничці щось таке знайду, ну, як сувенір привезу. А ні, то, може, потім через інтернет придбаю. Але, ну, варто, мені здається, їх придбати, щоб іноді переглядати цю красу. Мені дуже приємно, що ви завітали до мене в гості сьогодні. Тож я чекаю вас наступного разу. Заходьте на мій канал, дивіться, дивіться відео, якщо вони вам подобаються, залишайте коментарі. І до нових зустрічей. Всім пока!